І всім привіт, друзі! З вами Кіберсенс. І ми сьогодні граємо Майнкрафт. Ну, проходимо паркур, який ми не могли пройти. Не, тобто не дійшли. Так. Ну, щось не попав. А, перестрибнув. Ні. Ой. Так. Так, тут робимо спаунпойнти, як ми завжди. Так. А тут як проходити? Зараз включу на паузу і зачекайте, будь ласка, я довго-довго проходив, але не міг ніяк. Тут взагалі неможливо так стрибнути. Це як... Ой! Чекайте, я в геймоді? Ой, вибачте. Тут взагалі не можна ніяк дострибнути. Я повторююсь. Наче не придумали. Так, стрибаємо сюди. Де я? А. Спампойнт. Бо я боюся впасти і проходити все заново. О! Повезло. Ай, впав. Так, давайте. Давайте так. А, та що таке? А, ні. Чому, чому, чому? О, є. Тут пише I hope you know how to double jump. О, тепер зрозуміло, то називається double jump. Так. То називається карта double jump. Я забув сказати.
Опа. Ну, вже тут spawnpoint не будемо писати. А тут пишемо. Ні. Ще ні. Опа. Так, так. То легенько ми прийшли. О, тут spawnpoint пишемо. О, проходимо сюди. Водяний паркур. Давайте трохи, давайте два рази попробуємо. Якщо не піде, то я не вмію. Давайте я знову паузу поставлю. Чи я пройду, чи ні. Якщо я вже не пройду, то звиняйте. Буду включу креатив. Давайте на паузу. Так, і ми продовжуємо. Так, ми вже десь тут опинились. Так, ідемо далі. Invisible Maze. OMG. От сам. Ага, нам треба сюди проходити. Тут невидимі блоки. Невидимі блоки, я вас ненавижу. Бо я не вмію як. О! От так. Ура! Я прийшов! Першого разу. Так. Flick this to really fast. Two. Що тут? Невже тут мають, походу, стріляти стріли? Правда? Щось не стрільнули. Не знаю. Може, забули зробити. Так. Ще сюди. Ай, забув стрибнути. Ні. Так. Ой! Ой, затупив нічого. Затупив трошки. Так. О! Молодець. І на останній блок. Ще трошки! Чому? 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 Так, та що то таке?
Так, якщо останній раз впаду, все. Все, ти мене розізлило. Творческий режим. Творческий режим. Так. Я не читер, але воно хоче, що я включила тут креатив. Воно хотіло. Так, походу, тут четвертий level. Давайте поставимо тут spawn point. Так, і проходимо. Ого. Як тут класно. Ой! Хе. Зразу падаю. Хе. От вам трохи будівля то щось нагадує? От мені нагадує. З порталу Вендера така будівля і там така штука висить. Життя Ендера Дракона, правда? Ну, якщо так, то пишіть так, якщо ні, то ні. Якщо вам ще щось нагадує, то пишіть в коментарі. Так, давайте тут spawn point напишемо. О, та! Ні, ні, ні! Чому? Не, мені не везе. Я не стрибну навіть. Чому? Що ви хочете від мене? Та йома, чого я не можу дострибнути? Непорядок. Давайте я креатив включу сюди. Бо я не можу, чесне слово. Опа! Є. А! Отут драбинки мені трохи складно. Я так зроблю. А то не придумали, дивіться, з тої драбини і куди мені стрибати? Туди? А як звідси туди стрибнути? І щоб сюди? Бачите, не придумали знову. Я ж вам говорю. Так. Давайте тут побуде. О! Що? Що то було? Що то було? Що то було? О! Це що, все? А ні, вот там ще. Ні!
Хе. Я там був. Я там був. Так. Давайте тут там spawn point напишемо. А це що, вже кінець? Походу. Spawn point. <gasps> Ай! Перестрибнув! Ні. Так, давайте тут spawn point. І останній прыжок, давайте. Ай, не дострибнув! Так, треба зробити професійний прыжок. В першій серії, хто бачив, то мені допомагало. Давайте. Раз, два, три. Професійний прыжок! Нет. Ні, ні, ні. Ай. Давай. Назад я впав. Нет. Чо? Ні, ні, тобто, чому? Я до тебе доберуся. Я до тебе доберуся. Так. Так, так. Ах ти жад. Нічого, я доберуся, я доберуся. Є! Я! Та я стрибнув! Ви бачили? Ви бачили? Все, я не можу. Я не можу. Давай. Та. Так, якщо один раз я не стрибну. Будь ласка, стрибни, я хочу. Та. Чому? Так, давай. Давай, ти зможеш! Ти зможеш! Давайте включу на паузу. Є, дострибнув. Нарешті я дострибнув. Все. О, йдемо. Кнопка. Все, живо. Ура, я переміг! Дякую, що дивилися моє відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо хто хоче. І підписуйтесь на моїх чотирьох друзів. Це перший Jake Channel, Cat Channel, Mr. Jouta, тобто, і BMX.Lviv. Вони теж класно. Вони знімають відео або з Майнкрафту, або з інтернету, або покемони. Хто любить покемони, заходьте в Cat Channel. І всім пока! З вами був Кіберсайт 26. Пока!